Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. І чоловік сьогодні посіяв кормовий буряк. Кожен, хто живе в селі і держить господарство, знає, що кормові буряки сіємо, тому що і свиням взимку даємо. Ті люди, що ще не перейшли на годування свиней комбінованими кормами. І корову хто держить, то буряки дає, і, звичайно, кози, і кролі, і також і кури. А чоловік вже завершує цю трудомістку роботу і входився, звичайно, бо пройшов кілька разів мотоблоком для того, щоб розробити площу. Зранку було мокровато, але буряки ми сіємо також зарані, тому що потім, також, як ви вже багато хто переконався в тому, що зараз дощі йдуть більше, ніж, можна сказати, треба, хоч весною дощів багато не буває, а вже пізніше дощу не допросишся. То поки, поки є ще ранньовесняна волога в ґрунті, то треба сіяти буряки, що ми й робимо в такі ранні сроки. Ну, цього року якось ще раніше вийшло, бо взагалі-то найраніше сіяли ми десятого квітня. Але так як тепер Благовіщення перенесли вже на двадцять п'яте за новим календарем, ну то навіть так традиційно можна сказати, що Бог землю благословив, та й можна сіяти і садити все, що сіємо і садимо кожного року. А показують великі катки, що вкотують, у нас також великий каток є, і чоловік ними вкотував ґрунт перед тим, як посіяти буряки. Тобто рівняв площу. Цей таки тяжкий каток.
Маєш, тобі треба їх.
І посіявши сівником буряки, закотковував цим каточком, який ви вже бачили, коли він коткував моркву. А сівник буряковий ось такий. Я в минулому році знімала детальне, детальний відеоролик, як чоловік сіє цим сівником буряки. Тут ще й можна воду заливати. Але цього року води не заливав, бо поки що вологи в ґрунті вистачає. А можливо, якщо будемо сіяти на іншому городі, якщо потягне посуха, не буде дощу, то, можливо, доведеться і сіяти із водою. Лежебокам весною добре, вигріваються собі на сонечку.
А буряки чоловік посіяв ось такі, кормовий рекорд. І ще є такі ж жовті, не пам'ятаю, як там вони називаються, то будемо їх сіяти на іншому городі. А ті ще трошки залишилось, то треба буде прокільчити, подивитися, хоч на що надіятися. Якщо не будуть прокільчуватися, то ще є час пересіяти. Бо хоч і посіяні рано, то ви знаєте, що буряки не дуже так бояться холоду. Витримують навіть невеличкі морози. А сьогодні пригріло сонечко і враз розцвіли нарциси. А я висадила цибулини лілій, поставила такі ось здоровечі патики, щоб чоловік бачив, щоб мені щось їм не зробив, бо він часто густо мені як не викосить, то викопає. Ну і ще хочу посадити часник ярий. Не знаю, чи мені хватить того, що я натеребила, але скільки буде, стільки буде. А чоловік продрапає мені своїм ралом. Як казав один чоловік, що так воно називається, ну хай буде рало. Продрапає мені рядочки. Рядочки продрапані і треба братися до посадки. Хоч мені вистачило б і зимового часнику, бо у мене зимового часнику посаджено багатенько, і стрілкового, і нестрілкового. Але трохи він попідсушував кінчики. Чоловік його підкормив азотним добривом, але поки що безрезультатно. Можливо, прийде дощ, а бачу на завтра на, напророчено, напрогнозовану грозу. Можливо, подінеться ця жовтизна. А це часник не стрілковий. А тут ще посіяла сіянець для того, щоб оновити садивний матеріал. А це ще рядок сорту Гермідор. Садила вже не весною, а в лютому місяці було тепліше, можна було вийти на город, підсохло. Я посадила, тому що я про нього забула, потім знайшла і держала в шухляді в холодильнику. А в лютому посадила, і він вже зійшов. І, як бачите, мало що відрізняється від того, котрий посаджений восени. І навіть кращий, тому що на ньому нема пожовтіння кінчиків.
І так, ярий часничок, як зазвичай кажу, роди Боже старому, малому, сліпому і нам. І в добрий час почати часник садити. Висаджу хоч цей, котрий натеребляний, а тоді буду бачити, чи садити більше. Багато як мені його не треба. У нас він якийсь вже дрібноватий, той часник, звівся, вже потрібно було б оновити садивний матеріал. Але останнім часом на ринок ми не їздили, то й не бачила я часнику такого, щоб купити. Та поки що сажу свій. А якщо десь поїдемо, якщо побачу десь якийсь кращий, можливо, то, можливо, десь пару зубчиків, пару головочок ще вірніше і куплю. Так, часник садимо. Я сажу рідко, і рядок від рядка ми садимо рідко, бо площі, як на нас, на дві пари наших рук вистачає, то ми все садимо рідко. Тим більше, як рідко, то воно має більшу площу живлення, і одна рослина іншу не притінює. То так і рекомендується садити на такій віддалі рядок від рядка десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і зубок від зубка приблизно вісім-десять сантиметрів. То так я приблизно і саджу. Ще потрібно буде посадити трошки цибульки весняної. Купила якісь сорти Red Baron і ще якусь, але ще далі навіть і город не розроблений. Напевне, чоловікові доведеться розробляти не трактором, а мотоблоком, бо вже тут трактором і нема кудою заїхати. Але ще в нас один город не зачіпаний, то на тому вже буде культивірувати трактором. І там будемо сіяти і садити дещо пізніше. І так, правду сказати, добре, як не все зразу, а поступово. І для обробітку, для сапання. Сапаєш один город, бо гербіцидів ми на своїх городах не приміняємо.
А навіть ті, хто тратиться на гербіциди і використовує їх, то не завжди у виграші. Іноді платять гроші за гербіциди і кроплять ними, а потім ще й доводиться сапати культуру, яку бризкали гербіцидами. Тому що дуже багато, самі знаєте, підробок, а іноді дощ піде, чи ще якась там погода така, що той гербіцид не спрацює. І доводиться потім все рівно сапати, тільки гроші на вітер. Так що поки ще трохи рухаємося, то сапаємо. І чоловік примовляє, що найкращий гербіцид – це сапонін. Сапа, плоскоріз і вперед. Ось такий сьогодні день, день посадок. Так що вже можна сказати, що почалися серйозні роботи на городі. Дякую всім за увагу, хто слухав мою розповідь, хто дивився відеоролик до кінця. Бажаю всім успішної праці. А чоловік хоч і каже, що втомився і входився, але пішов ще своїм плоскорізом плоскорізати часник і цибулю. Він же один раз плоскорізив, зрушив кірку зимову, але йшли дощі і знову кірка взялася. Ну, то добре, що зрушив. Буде доступ кисню до коренів, та й буде підростати і цибулька, і часник. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Як завжди кажу, до зустрічі.